Продовжуємо далі. Союзники мають довіряти Україні насамперед у баченні та веденні контрнаступальних дій. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Адже попри всі складнощі, Збройні сили просуваються вперед. І зараз потрібна не критика, а підтримка.
Вони здатні відкидати росіян, вони здатні проходити через деякі сильно захищені території, зокрема мінні поля. Тому зараз ще більш важливо підтримати їх, тому що всі знають, що це важка боротьба. Але вони мають досягнення, вони набирають сили. Українці знову і знову перевершували очікування. Ми повинні довіряти їм. Ми радимо, допомагаємо, підтримуємо, але рішення мають приймати українці. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
Руслан МУЗИЧУК, речник Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. Вітання.
Доброго ранку, пане Руслане.
Добрий ранок. Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Та, ну, е, ось ці слова Єнса Столтенберга, які зараз почули наші глядачі, ви так само їх почули. Е, як їх варто трактувати? Це констатація, чи це мотивація для українського війська, чи це, ну, можливо, якось інакше е, слід розглядати на тлі ось цієї критики, яка, там, не будемо приховувати, теж була щодо українського контрнаступу, зокрема в медіа західних?
На мою думку, чим більше всі бачать про те, в яких умовах відбувається безпосередньо наступ, контрнаступ тих підрозділів, які зараз виконують задачі саме по лінії фронту, яке щільне мінування, і в тому числі про ті спроби стримування великої кількості атак, які зараз мають місце, зокрема на східному напрямку, тим більше в усіх складається розуміння, правильне розуміння про те, що це навіть не бойові дії, які мали місце, наприклад, рік тому чи під час антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. А зараз ворог набагато більше підготувався, набагато щільніше замінував територію і підтягнув досить велику кількість сил і засобів різного типу, зокрема і артилерії, авіації, для того, аби виконувати, скажімо так, свої цілі і задачі. І те, що потихеньку всі бачать, чому все-таки такий темп, а не інший. І друге, що я хотів би відмітити, це те, що дійсно, говорячи про бойові дії, говорячи взагалі про те, що відбувається на фронті, ми щоразу підкреслюємо, що це певна динаміка, тобто не завжди, не кожного дня наступальний, скажімо так, темп чи кількість обстрілів, кількість звільнених населених пунктів, він може бути однаковий. Звичайно, є дні, коли виконують задачі підготовки до наступальних дій, коли проводиться розмінування, коли нищиться, скажімо так, наступальний потенціал ворога, його логістика. І після цього в окремих ділянках, скажімо так, можуть дійсно наші підрозділи заходити, звільняти населені пункти, тому що, як відзначають і керівництво держави, і командувачі, що в нас одна із задач – це дійсно збереження життя нашого особового складу.
Пане Руслане, яка оперативна обстановка зараз на тих ділянках фронту, де несуть службу нацгвардійці?
Дійсно, зараз противник продовжує зосереджувати головні свої зусилля щодо ведення саме наступальних дій. Це Схід, Куп'янський, Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський напрямок, Бахмутський, ну і Шахтарський. Це тут основна кількість спроб. Звичайно, є авіаційні удари. Якщо так підсумувати, то що стосується саме позиції ділянок, де несуть службу підрозділи Національної гвардії по Сходу, то за добу там було більше ста сімдесяти обстрілів противника наших позицій. Проте наступальні дії, які там вів ворог, вони не мали успіху і не допущено втрат територій. Що стосується південних напрямків, то підрозділи Національної гвардії також продовжують наступальні дії в складі Сил оборони. Є певні успіхи, про них, звичайно, трохи пізніше буде говорити і представники Генерального штабу, Міністерства оборони. Проте зараз навіть на тих ділянках, які попередньо вдалося вже повернути під свій контроль українським захисникам, знову ж таки велика робота – це саме закріплення, це недопущення прориву ворога, тому що навіть в районі того ж Урожайного минулого тижня було досить багато спроб і проникнення диверсійних груп ворога, і контратак. І зараз на інших ділянках, де мали успіх сили оборони, також головна задача – це побудова ефективної роботи і стримання від просування ворога. Ну і зрозуміло, що все це відбувається в умовах завдання комбінованих ударів ворогом. Це і авіація, і артилерія, і інші всі види озброєння, які дійсно в великій кількості зараз присутні у ворога на лінії фронту.
Ось ці атаки, про які ви говорите, цього стало більше упродовж останнього часу, чи відносно це так і виглядало до цього?
Що стосується останніх днів, наприклад, я говорю зараз за ті підрозділи Національної гвардії, які виконують задачі по Сходу, то ми бачимо, що є зростання обстрілів. І, наприклад, якщо навіть минулого тижня у нас було їх в середньому менше ста обстрілів позицій Національної гвардії, то цього тижня більше ста двадцяти, більше ста п'ятдесяти, і сьогодні, як я сказав, більше ста сімдесяти. Але слід зазначити, що навіть така щільність зараз, вона не дає ворогу значних успіхів, і більшість наступів ворога, вони закінчуються для нього провально ще на етапі, коли він їх планує, ну і або коли висуваються невеликі оборонні групи чи підрозділи для того, аби пробувати штурмувати наші позиції.
Пане Руслане, а які результати нашої бойової роботи, зокрема підрозділів Нацгвардії, що стосується ворожої техніки і, зокрема, станцій радіоелектронної боротьби, які так дошкуляють Збройним силам України?
Дійсно, що е, треба відмітити, що ворог зараз активно застосовує свої безпілотні літальні апарати, еф пі ві-дрони, ударні дрони типу «Ланцет». І в той же час він проводить все для того, аби придавити, скажімо так, наш зв'язок, нашу аеророзвідку. І для цього по лінії фронту, і, зокрема, біля місць, де виконують задачі ворожі підрозділи, де зосереджені його пункти управління, там розставлені, скажімо так, станції радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної боротьби і радіолокаційні станції для того, аби виявляти наші і дрони, і наші підрозділи, і здійснювати певні перехоплення. Але е, наші підрозділи також навчені їх виявляти і наносити удари. От навіть протягом цієї доби було е, здійснено удари по позиціях ворога, і було здійснено, е, знищено одну станцію, радіо, радіолокаційну станцію. І в той же час протягом тижня нам вдалося здійснювати в результаті контрбатарейної боротьби знищення таких самохідних артилерійських установок, як мста С та мста Б.
А наскільки вони небезпечні, пане Руслане, саме ці установки?
Все це дійсно, перше, це ми скажемо так, що сто п'ятдесят два міліметри калібр – це дійсно снаряди, які здатні наносити велике ураження навіть по укріпленим позиціях. Я вже не кажу про просто знищення техніки і так далі. І, звичайно, що дальність стрільби для таких установок вона, ну, в середньому біля понад двадцять кілометрів, в залежності від типу снарядів. І для того, аби дійсно на такому, на такій відстані наші підрозділи були захищені від подібних ударів, то, звичайно, значна робота проводиться для того, аби виявляти подібні системи. Але я хочу також відмітити, що на лінії фронту знищуються і досить старі зразки техніки. Звичайно, такі, наприклад, ми говорили навіть минулого тижня, що кілька одиниць було здійснено знищення гаубиць типу Д двадцять. І це говорить про те, що дійсно ворог сюди стягує багато техніки і радянських зразків для того, аби спробувати досягнути своїх цілей.
Ви згадали так само і про російські дрони. Е, яка ситуація з ними зараз? Чи більше їх стало? Ну і, власне, наскільки вони дошкульні для України?
Що стосується застосування дронів, то, як відмічають і наші бійці, що за останній час дійсно збільшилась кількість дронів, кількість застосування їх ворогом і, скажімо так, ворог вчиться і у наших підрозділів, вони аналізують, в принципі, як застосовують підрозділи Національної гвардії, Сил оборони, тому що навіть що стосується гвардійських підрозділів, у нас були відповідні, скажімо так, і взводи, які застосовували безпілотні літальні апарати ще навіть до початку повномасштабного вторгнення.
Вони проходили відповідне навчання і підготовку. І дійсно, що зараз навіть по багатьох напрямках ми бачимо, що ворог досить активно залучає такі дрони, ударні дрони свої, як «Ланцет», і останнім часом також збільшилось застосування еф пі ві-дронів.
Почули, почули. Дякуємо вам за те, що описали оперативну обстановку. Ще раз нагадаю, Руслан МУЗИЧУК, речник Національної гвардії України, про стан справ у війську.